Всім доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Ми знову знімаємо один із сортів абрикос. Це сорт, який йде уже четвертий по строку достигання. Спочатку Пріція, потім Цунамі, потім Ерлі Блаш і Рубіста. І подивіться, яке забарвлення в рубісти. Забарвлення надзвичайно яскраве, плоди привабливі, немалі. Їх трошки не так багато, як на Пріції, тому що тут багато обрізалося на живці, черенки. І залишено тут тільки одну, яка вже має одну гілку, і вон ще одна гілка. Всі остальні, всі гілки молодші. Як ви бачите, таке саме формірування. Ось низький зріз, штамб. На заміну вон уже 3-4 гілки, 4 гілочки, дивіться, одна, друга, третя і ось четверта. На заміну вже готові. Оці гілочки будуть йти на наступний рік. Тая, тая і ось ця. А цей рік плодоносить оця одна гілочка, які 3 роки. Зверніть увагу на оці, які я буду показувати абрикоси. Вони вже переспівші. Це перша Пріція. Ось ця. Далі Цунамі і Ерлі Блаш. Тобто по строку достигання спочатку Пріція, потім Цунамі, потім Ерлі Блаш. Різниці великої між ними по строку достигання нема. Буквально 2-3 дня. Тобто їх можна збирати разом. І так в нас і вийшло. Ерлі Блаш чуть-чуть крупніший. Це сорт м'який американської селекції. Він он з цієї сторони. І смачний, солодкий. По солодкості задають питання, а який самий солодший? Ви знаєте, вони всі солодкі, якщо вони в повній спілості. Але Пріція кисло-солодка. Чому? Тому що її в повній зрілості в промислових масштабах неможливо зірвати. Її, як правило, ми зриваємо в технічній спілості. І коли в технічній спілості, звичайно, там кислинки більше, ніж в цунамі і чим в Ерлі Блаш. Але коли вони трошки постоять, полежать, верніше, полежать, влежаться, і вже там через день, навіть в машині, поки ми їх реалізовуємо, якщо висока температура, то, звичайно, вони починають доспівати, і вже запах такий дуже гарний, і вони стають м'які, особливо Early Blush, і солодкі. І ви можете тепер зрівняти. Приблизно достигає в нас на цей рік 22-го достигала Пріція, далі 23-го, 24-го, 25-го цунамі, і вже з 25-го Early Blush, і ось тепер достигає Рубіста. Що ми можемо сказати про нього? Подивіться, який в неї колір. Колір надзвичайно привабливий, яскравий. Вони зараз в технічній спілості. По смаку вона теж кисло-солодка, більш до солодкої. І я би її вже відніс цей сорт до більш середньоранніх, тобто не ультраранніх ранніх, а вже середньоранніх вони вже будуть у мене достигати, наприклад, і реалізовувати ми будемо їх в липні. В липні, тобто в перших числах липня. Я вже вам говорив, тут ми багато зрізали живців, це з черенків, і тут їх небагато, але все рівно, як 3 роки на четвертий рік, от бачите, там кинуло на всіх гілочках, тих пізніших є вже абрикоси. По живцях. По живцях хочу вам сказати, ми будемо реалізовувати живці. Правда, чи в нас буде час, але я думаю, ми все-таки знайдемо час. І всі ці сорти будуть реалізовувати, ми будемо реалізовувати. Значить, запам'ятовуйте, які в нас є в наявності. Ну, я не всі перечислю, тільки деякі. Це з ранніх Пріція, Цунамі, Ерлі Блаш, Вондер Кот, далі Рубіста, потім Пін Кот, Краснощокий. Ну і ще там, ще може кілька таких сортів, що в нас є, вони в наявності. Це Київський красень і пам'яті Гришко. Оці точно є ще.
І ранній ботсадовський. Да, такі ще є. <clears throat> Тому, хто хоче купити живці, ви можете замовляти. Ну, зразу я вам говорю, що це мінімум 3 живця одного сорту, тому що часто мені кажуть, по одному живцю всіх сортів. Ну, це мені дуже, це на кожного треба етикетку поставити, піти, в мене просто буває часу немає. Якщо там вже по 3, 4, 5 і більше хто хоче, то я можу вже зрізати, в мене буде час, поставлю одну етикетку на всі певного сорту, обв'яжу, і кожен сорт буде окремо, тобто ми за цим слідкуємо. Пересорту, як правило, у нас немає. Ну, <clears throat> всі прохання показати, я вам показую цей сорт. <clears throat> Привабливий, цікавий. І вже люди починають більше їсти абрикосів, <clears throat> закінчується клубніка вже, суниці, черешні, і починається от абрикос, і якраз попадає рубіста. Ну, далі там і інші сорта, і ананасний цюрюпінський, але вони пізніше будуть. Ще є сорт Пін Кот, він там далі, він теж, якщо буде час, ми його знімемо і будемо теж показувати, але він ще зелений, ще нема що знімати. На цьому будемо закінчувати наше відео. Всім добрих врожаїв, все буде Україна, до побачення.